Почула Світу Засєдка і вирішила, що я хочу бути лідером. Лідера я закрила е, за чотирнадцять днів. Далі вирішила рухатися вперед, бо я сказала, як працювати за стільки років, коли ти працюєш товарознавець, е, маєш досвід. Е, Ти, я закінчила бухоблік і аудит і сама викладала в Інституті економіки і туризму практику в торгівлі. Тобто досвід в мене був. Але завжди не було того драйву, який я хотіла. І я двадцять п'ять років як приватний підприємець завжди щось шукала. Шукала, шукала, випробувала все. І вирішила, що Ерсаг для мене це є все. Тому що те товариство, яке є тут, нема ніде. Е, Та любов, яка є тут, нема ніде. Е, Побувавши на всіх семінарах, я їжджу на всі семінари, я їх дуже люблю. І е, я думаю так, ну як була на минулому семінарі, ну як не стати бронзою? Всі ростуть, одягнула мантію бронзи і сказала, я буду бронза. Е, І е, в червні місяці я закрила третього лідера, в серпні місяці, коли піднялися ціни, я закрила четвертого і п'ятого е, лідера і стала бронзою в серпні.
Вау!